А тим часом фронтові зведення російсько-української війни: малим групам ворога вдалося перетнути Сіверський Донець по замерзлих ділянках річки та проникнути і в міжпозиційний, перепрошую, простір. Про це інформують у сьомому корпусі десантно-штурмових військ. Повідомляють, що українські підрозділи наразі виконують завдання із виявлення та знищення противника в населеному пункті Закітне. Також фіксують окремі випадки пересування ворожих груп уздовж річки Сіверський Донець і з боку Серебрянського лісництва. Ворог тисне і на Покровському напрямку, де активізував свої дії, використовуючи погодні умови. Однак наші захисники системно нищать логістику супротивника на підступах до міста і в його середмісті. А от на Запорізькому напрямку ворожим військам вдалося просунутися. Про це повідомляє Діпстейт. За інформацією проекту, просування фіксують, зокрема, поблизу Гуляйполя. Крім того, як видно з карти, яку публікують у Діпстейті, російська армія окупувала село Бондарне та просунулася в Никифорівці, це Донецька область. А от проникнення противника у Приморському та Лук'янівському ліквідовано силами оборони України.
Долучаємо до прямого ефіру позивного історик, офіцер п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. Він перебуває на південно-слобожанському напрямку. Це офіційно, інакше кажучи, це харківський напрямок. Будемо говорити детальніше. Доброго ранку вам, пане історику.
Вітаємо вас в ефірі.
Бажаю здоров'я.
І одразу вводимо ку ар код і номер картки. Будемо збирати на новеньке авто, надійне, яке зможе допомогти нашим бійцям проїжджати у складні точки фронту і виконувати завдання. Більше розкажіть ви.
п'ятдесят восьма окрема мотопіхотна бригада імені гетьмана Івана Виговського виконує бойові завдання на південно-слобожанському напрямку з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року по теперішній час. І, власне, через тривалість бойових дій, через інтенсивність ворожих обстрілів, зокрема масове використання еф пі ві-дронів, зокрема на оптоволоконному кабелі, також погіршення погодних умов та понівечену дорожню інфраструктуру, наші залізні коні, вони дуже часто зазнають е, руйнувань, або ж вони просто знищуються російськими окупантами, і таким чином для підвозу боєкомплекту, особового складу до ротних опорних пунктів, для підвезення боєприпасів нам необхіден надійний автомобіль, який допоможе нашим доблесним воїнам п'ятдесят восьмої бригади виконувати бойові завдання, ефективно знищувати російських окупантів та звільнити Харківщину від, наш, від російських загарбників. п'ятдесят восьма бригада та всі бійці щиро вдячні небайдужим громадянам за ту підтримку, яку ви нам надаєте, і тільки спільними зусиллями ми зможемо вигнати російських окупантів з півночі Харківщини.
Я думаю, що після такого заклику глядачі будуть дуже активними, тому, друзі, давайте впродовж розмови будемо донатити, підтримувати цей дуже важливий збір для наших хлопців. Автівка надважлива, особливо в таку погоду, особливо для доставки, для евакуації. Я думаю, що всі це розуміють, тому вперед, донатимо.
Ну, власне, хочеться почати розмову з, в принципі, новини, яка вже кілька днів просто від, від якої лихоманить росіян в їх пабліках, це відключення Старлінку. А, наскільки ви відчуваєте вплив цих рішень на можливості ворога, на їх дії, на їх зв'язок? Чи фіксуєте ви, що щось в їх діях почало змінюватись, активність, можливо, інтенсифікація зменшилась бойових дій? Як ви це відчуваєте, рішення по Старлінку?
Ну і тим паче вчора е, сповільнився Телеграм, почали фіксувати це також на фронті.
Ну, власне, його теж да, ворог використовує. Розкажіть, будь ласка.
Спільне рішення міністра, Міністерства оборони України та компанії е, е, Ілона Маска про відключення, так, SpaceX, про відключення, власне, супутникового, супутникового зв'язку Starlink в, ну, і верифікації з боку України, власне, показує і демонструє, що російський окупант е, втрачає контроль над лінією фронту, ну, якщо ми говоримо насамперед про тактичний рівень бойових зіткнень.
Space.
І таким чином ми спостерігаємо, що активність штурмових дій ворога на південно-слобожанському напрямку, вона дещо знизилась. Проте, е, ну, не варто забувати, що російський окупант, він винахідливий, на жаль, в нас такий доволі підступний ворог, і ми розуміємо, що ворог найближчим часом може знайти альтернативу зв'язку. Ми вже бачили і в пабліках, і в новинах, що ворог буде використовувати, власне, супутниковий зв'язок, який тримається на власних спутниках, і тому нам потрібно до цього бути готовими. Проте, станом на сьогодні, звичайно, це позитивно вплинуло на оборону на південно-слобожанському напрямку, і таким чином це дозволяє нашому особовому складу і нашому командуванню втілити певні ті дії і задуми, поки ворог дезорганізований, для того, щоб зміцнити нашу оборону і, власне, таким чином не допустити подальших просувань російських окупантів на цьому напрямку.
А як у вас, власне, працюють зараз старлінки? Чи не було збоїв, чи не було проблем? Тому що оця система там перереєстрації, верифікації, як вона проходить? Чи вдається уникати перебоїв зі зв'язком нам?
Безпосередньо, якщо говорити про мою п'ятдесят восьму окрему мотопіхотну бригаду, власне, ми дуже швидко зреагували на повідомлення вищого командування, на повідомлення міністра оборони Михайла Федорова про верифікацію старлінків та занесення їх до Дельти. І таким чином збоїв по е, зв'язку, інтернет-зв'язку через супутниковий зв'язок Starlink в нашій бригаді не було.
Е,
Тобто ті, ті військовослужбовці і те, ну, те командування, яке швидко і вчасно відреагувало, вони проблем з цим не мають.
Ми нагадуємо, що збираємо на автівку на харківський напрямок. З'явилася і карта для вашої зручності. Можемо посилити цю суму впродовж нашого прямого ефіру. Якщо кожен житель Львова, якщо кожен житель Полтави просто зараз задонатить по десять гривень, тоді ми зможемо закривати такі величезні збори. Надзвичайна подяка нашим глядачам, які продовжують четвертий рік це зробити. І просимо зараз долучати та, долучатися до цього збору у прямому ефірі. Я подивилась по погоді, вже наступного тижня морози відступають, і це добре, але по ночах все одно там може і мінус десять бути, мінус дванадцять. Питання грілок. Наскільки актуальним є для ваших бійців, чи вистачає цих грілок? І якщо ми говоримо про вихід на позиції, скільки отак пішки може йти наш боєць на позицію, і наскільки ці грілки також допомагають йому в цьому зігрітися для того, щоб долати відстань?
Специфіка оборони на південно-слобожанському напрямку полягає в тому, що тут доволі ускладнен, ускладнена логістика. Це насамперед пов'язано з тим, що ворог останні шість місяців продовжує масово ну, і запровадив масове використання дронів на оптоволоконному кабелі, на жаль, проти яких в нас немає панацеї, ми не можемо якось на сто відсотків повністю убезпечити свій особовий склад від цього. Тому нам доводиться постійно продумувати нові альтернативні шляхи сполучення між ротними опорними пунктами та, власне, тимчасовим місцем перебування особового складу. Нам доводиться вдосконалювати наші транспортні засоби, ми наварюємо такі там певні металеві конструкції на наші автівки для того, щоб, ну, в першу чергу зберегти життя та здоров'я наших військовослужбовців, які добираються до виконання бойових завдань. І також, звичайно, що погіршення погодних умов, воно сприяє тому, що перебувати на лінії бойового зіткнення зараз вкрай важко. І е, наша піхота, зокрема п'ятдесят восьмої бригади, це справжні герої, які, е, ну, власне, в таких складних умовах, ви це відчуваєте дуже добре в тилу, оскільки, ну, на жаль, ми бачимо, які в нас є проблеми з тепло- та енергопостачанням в наших великих містах України, там, зокрема в Києві. От, проте наші бійці не здаються і до останнього, власне, виконують бойові завдання успішно, незважаючи на всі ці перепони. Щодо засобів обігріву, мова йде, ну, не виключно про грілки, ми говоримо і про газові певні горілки, якими ми забезпечимо свій особовий склад. У нашій бригаді, власне, з цим е, забезпеченням проблем немає, і тому наші бійці отримують все необхідне для того, щоб зберегти себе, для того, щоб, власне, зігрітись максимально, наскільки це можливо, ну, в таких страшних умовах, і успішно виконувати бойові завдання, обороняти Україну.
Ну, ми хочемо зігріти вас за вашу службу донатом. Залишається менше двадцяти тисяч гривень. Будь ласка, долучайтеся, тому що ну, це посильна сума за кілька хвилин нашого ефіру. Просто зараз переходьте, переписуйте номер картки двадцять тисяч, і ми чотириста тисяч на машину закриємо і день розпочнемо з гарним настроєм.
Я хочу зацитувати головкома Сирського, який проводив зустріч з журналістами. Він зазначає, Про те, про Вовчанськ, да, власне, що е, на цьому напрямку противник намагається прорвати оборону, однак, каже головнокомандувач, завдяки грамотно побудованим бойовим порядкам і перебудові системи вогневого ураження суттєвих успіхів ворог не досягає. Е, Ситуація та положення військ залишаються стабільними, ворог зазнає втрат. Ну, звучить сухо, да, констатація факту, але що таке на землі побудова бойових порядків і перебудова системи вогневого ураження? Як виглядає так звана кіл-зона, яку, яку всі, всі вже знають, що це таке, на вашому напрямку?
Якщо ми безпосередньо говоримо про оборону міста Вовчанськ, яке героїчно тримається понад п'ятсот днів в таких складних умовах і з постійним тиском російських окупаційних військ, ми спостерігаємо певну тенденцію, що ворог змінює тактику, оскільки раніше він намагався здійснювати штурмові дії в центральній частині міста Вовчанськ, проте останнім часом він від цього відмовився і починає обходити місто Вовчанськ з флангів. Ну, зокрема, ми говоримо про західну, західні околиці Вовчанська, це населені пункти Графське та Синельникове. Власне, в, сам, в самому місті Вовчанськ Сили оборони України утримують південну та східну частину міста, вибудувавши доволі грамотну е, лінію оборони. Вона насамперед полягає в позиціях відділення і вогне, ну, вогневих позиціях, які, власне, е, є доволі так, ну, ефективно і майстерно замасковані завдяки е, ну, професійності наших командирів на місцях та нашій піхоті. І таким чином ворог тут не може здійснювати доволі, ну, такі стрімкі масові штурми, оскільки вони одразу ж, як тільки ми бачимо переміщення особового складу російських окупантів, наші майстри розвідки одразу ж передають цю інформацію нашим артилерійським розрахункам та мінометним розрахункам, операторам наших дронів, і вони одразу ж результативно вражають російських окупантів. Таким чином, вони до лінії бойового зіткнення дуже часто навіть не доходять. Ми такою тактикою насамперед бережемо нашого бійця, який знаходиться на позиції відділення, і максимально убезпечуємо його від використання, ну, від застосування зброї в лобових, ну, штурмових діях, коли в нас, ну, можливі такі варіанти. Таким чином, можемо констатувати, що, власне, як така кілзона, звичайно, вона в місті Вовчанськ та в його околицях існує, проте ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб, ну, власне, пробитися через неї і в подальшому продовжувати оборону і захист міста Вовчанськ та його околиць.
Історик, є гарна новина. Ви знаєте, яка?
Ні.
Збір, збір закритий, так.
Збір закрито.
Чудово. Вдячні вам.
Можна придбати машину, вже знайшли її.
Вдячні.
Наскільки важко зараз пригнати з Європи, чи де шукаєте? Яка потрібна саме?
Так, ну насамперед ми будемо брати якийсь повноприводний, власне, джип, мова, можливо, йтиме про пікап, для того, щоб туди ми могли скласти достатню кількість боєприпасу, боєкомплекту. Власне, будемо брати автомобіль більш новішого зразку. Ну, з тих причин, що зараз ремонт наших транспортних засобів, він, власне, також, ну, є доволі дорогим. Тому, власне, краще вибрати щось більш надійне одразу, для того, щоб воно зазнавало менше поломок. Ну і, звичайно, будемо ж його уберігати від ворожих дронів і від ворожих обстрілів. Сподіваємося, що це дозволить нашим бійцям зберегти себе і продовжувати захист Харківщини, зокрема міста Вовчанськ та й загалом Південно-Слобожанського напрямку.
Ми надзвичайно дякуємо всім нашим глядачам, які не втомлюються допомагати і створювати таким чином настрій бійцям, і вони відчувають таким чином підтримку нашу з вами. Величезна подяка вам, чотириста тисяч збір закритий, машину куплять бійці п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади, які перебувають на Харківському напрямку. Е, ідіть, передавайте це бійцям про те, що машинка нова буде. Надзвичайно дякуємо вам за те, що знайшли час.
Велика подяка вам за включення всім бійцям, які е, тримають цей напрямок. І інші е, такі збори – це той мінімум, який ми разом з глядачами можемо для вас зробити сьогодні. Дякуємо дуже. Позивний історик, офіцер п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського був з нами на зв'язку.